Про те, хто тримає цей район, відповість кожна дитина в Україні. Таких патронів калібром побільше, переважно породи вівчарка, тренують і виховують військові кінологи бригади імені Грушевського Національної гвардії України. Владислав на службі з дві тисячі двадцятого вважає свою роботу однією з кращих.
Службову собаку зовуть Джим, йому десять місяців. На військову службу я потрапив у двадцятому році, коли призивали на строкову службу. Кінологом я став приблизно за п'ять місяців. А я по відео бачив, що з собаками займатися добре. Попробував, мені сподобалось, рішив підписати контракт на військовій службі в Національній гвардії.
Олександр також служить у війську кінологом зі своєю Маєю «Не розлий вода». Вона вже відзначилась пошуком вибухонебезпечних речовин на Донецькому напрямку.
В Одесу перейшов вісімнадцятого року. Звідси і моя службова собака Майя. Понравилася робота з собаками. От, іменно, що, як то кажуть, почувствував, що моє. Я знайшов спільну мову, знав, що з ними, як правильно знаходити підхід. Приходите до армії, проходите курс навчання, базовий курс навчання, де ви получаєте як фах кінолог. Приходите вже в підрозділ і дивляться, що ви за людина, і підбирають під ваш тип собаку. Службова собака має навчання з шести місяців. Тобто шукають людей, які займаються вирощуванням тварин, от, і вже звідти закупляють до нас, ну, підрозділи.
Військові кінологи і їх чотирилапі вихованці виконують важливу роботу, забезпечують розмінування території України, здійснюють пошук і порятунок поранених, охорону місцевості і навіть беруть участь в миротворчих місіях. Собаки, звісно ж, вартують і оберігають, та загалом сфер застосування чотирилапих на війні безліч.
Є патрульні, є розшукові, є розшукові з вибухових речовин, є розшукові зі зброї та набоїв, є по наркотиках. Зараз я цю собаку дресирую на вибухові, на пошук вибухових речовин, він показує гарні результати.
У них поки ще звань нема. Но є, е, е, так сказати, посада. У нас Майя по пошуку зброї та набоїв. Тобто вона вже залучається на контрдиверсійні заходи.
Кінологічна служба у війську стрімко розвивається, тварини працюють в багатьох напрямках. Є, що мінують і розміновують, сповіщають про наближення ворога, є собаки-санітари, що відшукують і рятують поранених, є чотирилапі зв'язківці, розвідники, патрульні, рятувальники, пошуковці і навіть диверсанти. У даному військовому підрозділі виховують собак різних професій, відповідно до характеру і таланту. Але найбільш затребуваними є вартові, яких використовують на блокпостах з охорони об'єктів чи складів, та мінно-пошукові пси, що ведуть пошук вибухових речовин на місцевості, в транспорті, в приміщеннях та вантажах.
Більше задач тепер стало на те, що потрібно шукати зброю, набою, вибухові речовини, А до повномасштабного більше акцент ставився на пошуку наркотичних речовин та затримання людей і патрулювання.
Ми заступаємо на блокпости, в контрдиверсійні групи, де по наводящим адресам або машинам робимо обшук.
За словами інструкторів, легше всього працювати з німецькими і бельгійськими вівчарками, але й інші породи також підходять для дресури і навчання в підрозділах.
До кожної собаки різний підхід, тому що у кожної собаки є свій характер. Він може сложно піддава- піддаватися дресируванню, може легко, може швидко потім забути все, чому вчили, так що потрібно напоминати. Саме добре, яке для пошуку, це зараз бельгійські вівчарки, голландська. Ми спочатку привчаємо його шукати його любиму іграшку, потім підлажуємо запах, цю речовину, яку ми питаємося шукати, та потім ми вбираємо запах і далі, далі, далі ускладнення.
Чи можна у нинішніх реаліях обійтися без кінологічної служби і службових собак, фахівці стверджують, що це неможливо.
Службові собаки зараз виконують також е, головні ролі, тому що це пошук всяких речовин, зброї. От не було би службових собак, мені кажеться, би е, довго би приходилось розмінірувати. Без службових собак би багато чого би їздило по країні е, опасно.
Собаки не тільки пухнасті психологи, іноді від них залежить чиєсь життя, тому їхня робота має бути бездоганною. А людина, яка працює з чотирилапим, повинна розуміти, відчувати, а часом і безсумнівно довіряти своєму напарнику.
Слава Україні! Молодець!